Всім доброго ранку.
Доброго ранку. Так, ми вже готові зустрічати в нашій студії гостей. І хто до нас сьогодні завітав, Наталко?
А ми зараз розкажемо. Ми вже анонсували наших гостей, говорили, що сьогодні надзвичайно насичений ранок і насичені будуть вихідні в Полтаві. Отже, шановні друзі, до нас прийшли координатор Центру допомоги учасникам АТО Ірина Каптур. Вітаємо вас!
Доброго
Доброго ранку.
І студент і волонтер Дмитро Білокінь.
ранку.
Доброго ранку, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ми сьогодні з вами поінформуємо наших глядачів про такий чудовий патріотичний благодійний квест під назвою "Ми – Україна". Правильно?
Правильно.
Що, де, коли?
Давайте розкажемо трішки детальніше про квест.
двадцять дев'ятого травня, неділю, да, вже
Так, це неділя.
Неділя.
зовсім небагато залишилося.
Ось можна навіть подивитися на нашій відеостіні, зазначено і місце, і дата.
Так, так.
Угу.
Театр Гоголя – це початок.
Угу.
Квест – це гра. Гра, дійсно, ми збираємо команди. До речі, я запрошую вас. <laughs> Ну, може грати кожний. Кожна людина, яка збере команду з десяти людей.
Кожна людина.
Угу.
Так.
Тільки в нас свої умови, тому що квест благодійний, і благодійність ця вся піде на хлопців, які зараз не передові.
Так.
Ми пам'ятаємо, що війна йде. Тобто хлопці, які повернулися з АТО, вони грають безкоштовно.
Угу.
Також біженці в нас також безкоштовно. А всі інші за гроші. Ну, пам'ятаю, що це не просто гроші, які будуть витрачені на, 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 на допомогу.
А кошти, які будуть?
Тобто перша частина – збираються команди, назви.
Угу. Так, забир... збираємо десять чоловік.
Чоловік.
Команда "Ранок на Лтаві".
<laughs>
Так.
Угу.
А чому би ні?
Так. На конкретному прикладі розберемо.
Да,
Да, так.
Угу.
так, так.
Ідемо до театру імені Гоголя.
Так.
Угу.
Там якраз вони шикуються.
Так.
<laughs> Назви, так, назви команд.
Команди. Угу. Так.
Вони, ми знаємо, у кожного буде свій якийсь там логотип, чи будуть вони кричалку, чи пісеньку, ну хто що як. Дійсно, ми хочемо, щоб було чотири команди атошників, поки є три, четверта збирається. Я думаю, що обов'язково не будуть. Хлопці дуже-дуже не просто гарні, а хлопці вже і поранені, і контужені, прийшли Іловайськ, і Широкине, і Піски, і, і аеропорт. Про багатьох ми просто не знаємо. Тому ми хочемо нагадати, що вони, ось вони такі є, щоб вони бачили своїх героїв. Тому відбулося шикування, приходять адміністратори гри, забирають хлопців, і вони по місту виконують свої завдання.
Угу.
Завдання у нас будуть такі дотипні, логічні, ходить будуть, тому що якщо ця гра спочатку йшла як на автомобілях і вночі, то в нас вдень і пішим ходом.
Угу.
Тобто буду дихати свіжим повітрям, виконувати завдання. Завдання будуть і цікаві, і дитячі такі, і, і на логіку, і на історію Полтави, і на історію нашої України, тому що це потрібно знати. Поки вони там будуть займатися, будуть свої стоять люди, які будуть дивитися все, чи правильно вони виконують, і нам інформувати, де на площі.
Навіть контролювати.
Так, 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 на площі хто як виконав, хто як зробив, хто перший, хто десь там змахлював.
Угу.
А на площі в цей час буде йти великий-превеликий концерт з зірками. Про це все розповість молодий початковий <laughs> громадський діяч Дмитро Білокінь, тому що тут це
Так, Дмитро Білокінь. Угу.
Так.
його заслуга, дуже велика заслуга. Потім буде йти і ярмарок майстрів,
Угу.
буде йти такі майстер-класи по плетінню маскувальної сітки, яка потім поїде в АТО.
Навіть майстер-класи будуть.
По... Да, будуть малювати дітки малюнки, які підуть в АТО.
Угу.
Дай Боже, тільки щоб у нас погода була тільки добра. Да. Будуть, велика майстриня приїхала тільки недавно з виставки, Тетяна Ваценко буде вчити їх мотанки робити, витиванки. Дітки будуть також грати. Жако, агенція дала свої кукли, будуть аніматори, тобто будуть у нас і кульки, ну я не буду казати, ну кульки будуть, ні, буде і гірка, да, будуть мильні бульбашки, буде батут.
Тобто буде розважальна програма. Угу.
Тобто для дітей каша обов'язкова, причому військові варять кашу.
Угу.
Так.
Тобто всього буде багато.
Угу.
Все це з одинадцятої години.
І так.
Так, поки дорослі грають, тут
Тобто дорослі можуть приходити зі своїми дітками і не...
обов'язково дорослі грають, діти також грають, відпочивають, також будуть грати різноманітні ігри, призи будуть.
Так. Угу.
Тобто, як гра йде, але мета цієї гри, гри об'єднати всіх, вивести на вулицю як можна більше людей, щоб люди під час гри розуміли, що ми всі одинакові. Тому ми і запрошуємо команди різноманітні. Ми запросили депутатів.
Угу.
Оксана Деркач, секретар міської ради, сказала, що наша команда від міськради буде. Якраз вона дуже багато допомагає. Хочемо, щоб були різноманітні, ну, студенти, художники. Ну, а далі будемо дивитися.
Тобто всі жителі нашого міста.
А кількість команд обмежена?
Так, так, так. Ні.
Може, ви заговорили про завдання. Мені цікаво, ти вже, Наталку, плануєш, так, на неділю собі гарний квест?
Я ще думаю.
З приводу завдань, от ми зараз, так, ми зараз дізнаємося, хто ці завдання розробляв, тому що я так розумію, що це був такий підготовчий етап, дуже трудомісткий процес.
Я ще хочу послухати про завдання, що там буде.
Хто їх розробляв і які будуть завдання? Завдання будуть однакові для всіх команд?
Завдання будуть однакові для всіх команд, але ми про що про завдання ми ну, тримаємо в секреті, ну що ж це буде за гра, якщо ми все розповімо.
Ну так, так.
Головне, що в цю гру граю ще зараз дуже багато, і всі знають, що основна умова, потрібно, щоб був мобільний телефон з мобільним інтернетом і карта Полтави.
Угу.
А далі по телефону вони будуть отримувати завдання. Ну, <laughs> да, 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 хоч трошки якась мало-мальська людина, яка може користуватись мобільним телефоном, то вже карту, я, так, я думаю, також зможе.
Ну і, звісно, знання в голові. Так.
А вона може потім там щось загуглити і подивитися
Води.
Ні, ні, завдання, за, завдання будуть на, ло- будуть на логіку.
відповіді на запитання? А,
А.
Хоч
тобто
І
загуглі, хоч не
знайти відповіді
логічно,
загуглі, да.
немає, знайти
Тут не передбачається
логічно,
неможливо, так.
Так, так.
гуглити.
логічно треба буде мислити саме на місці, а не гуглити або згадувати щось.
Угу. Ага.
Логічно треба буде це мислити сам- саме на місці, і від е, вашої відповіді залежить, е, які, наскільки точні вам ко- координати видадуть.
Угу.
Знаєш, я подумала, що твоє запитання, хто розробляв завдання? Воно пролунало, наче б ти вже квест пройшла.
<laughs> Так, за завдання.
Хто розробляв ці завдання?
Ну, мені завжди цікаво, тому що я вважаю, що е, ці завдання, вони взагалі претендують, я не знаю, на якусь мінімум пуліцерську премію, тому що, ну, це треба продумати. Мені здається, що навіть складніше придумати завдання, чим потім знайти на нього відповіді на ці питання.
Буває таке.
Так.
Ні, ви знаєте, в нас дуже така ініціативна, яскрава молодь, і наші адміністратори, що в Полтаві працюють, Роман і Женя, вони включилися з цікавістю, вони вже дуже багато ідей. Ну, будь ласка, нехай вони так і залишаться
Так,
Ви нам про...
там, коли ми все провели.
я
про...
Я думаю, що да.
думаю, я думаю, що ми гарненько заінтригували всіх і вже такі всі сидять і думають, що це робити в неділю, так.
Так. Ще потрібно команду збирати, насправді.
Так.
А концертна програма буде насичена?
Дивіться, е, з приводу, кон- з приводу концертної програми.
Да. Про зірок.
Е, Поки що про зірок можу відкрити тільки одне ім'я, буде Артем Лоїк.
Угу.
Так.
Вчора д- завершили з ним пере- переговори, і він е, погодився, каже, я ви- ну, виступлю, три пісні як мінімум заспіваю. Е, З приводу того, що будуть от діти гратись, там будуть майстер-класи для дітей, батькам також, також не в- доведеться сумувати. Е, Будуть ігри також, будуть і будуть ігри також для дорослих, і такі
Ну, це ми зрозуміли.
На площі.
на площі, так, по,
Квест сам собою ще й на площі ігри, для тих, що залишилися.
Тобто окремо, окремо буде квест, окремо будуть ігри для дорослих і для дітей.
буде для дорослих, для вболівальників, тобто
Так.
Цікаво.
так, так е, і ну, відкрию такий невеликий секрет, дорослим також доведеться впасти в дитинство трошечки, бо у нас перше червня на носі.
Навіть так. Тобто продумана розважальна програма буде, так?
І
Так, так.
так, е, всім цим займався я з- зі своїми друзями. Дуже так багато роботи було зроблено. І я надіюся, що вона була зроблена не дарма. Дуже надіюся, що дуже все добре пройде.
Угу. У нас до ефіру відбулася коротенька розмова. Ми говорили про те, що ви, пані Ірино, лікар-стоматолог.
Так, так, я далі
Так.
Розкажіть трошечки про це і про зв'язок, скажімо так, вашої справи життя і м, Учасників АТО.
Так.
Ну, так, я лікар-стоматолог, спочатку починаю як волонтер, але потім ми вже і почали їздити і лікувати зуби на передовій. Але, знаєте, життя не стоїть на місці, <laughs> ми розвиває, воно розвивається, нас розвивається, і ми вже дійшли до такого квеста. Дійсно, я не знаю, це новичок для мене, але є дуже талановита Оксана Єсипенко, режисер, і, і дійсно, коли ми все це кинули на Фейсбук, наскільки з'явилося друзів, які допомагають, і чарівна Ірина Гольтвяниця, ну і телеканал Лтава, ось, дякуємо вам всі.
Угу. Угу.
Всі пішли нам на зустріч, дійсно великий благодійний проєкт. Хочемо, щоб в нас відбулося, тому що ми кажемо, що свято святом, але ми не забудемо, знову кажу, якщо все буде по погоді, то буде алея слави загиблих героїв, ми згадаємо. Розумієте, хлопцям дуже важко, що там, що тут дуже важко, їм треба повертатися до цього життя. Я вчора з ними зустрічалася, вони кажуть, даже дякуємо, що ви нас взяли, що ви нас не забуваєте. А і вони ще кажуть так, часу небагато, і весь час приходиш, якщо працюєш, нема поспілкуватися з сім'єю. Ну, будь ласка, ви будете грати, сім'я також тут буде біля вас і підтримувати, і також буде грати.
Мгм. Ну, а взагалі, що вас спонукало от саме на організацію такої програми, такого квесту?
Ну, перше, це, ну, якщо бачиш хлопців, що їм дуже важко, що їм все непросто. Тобто спочатку був квест в Кременчуці, ми подивилися, але в нас свій квест, наш більш соціальний, він більш направлений просто на звичайних людей і об'єднання людей.
Угу. Угу.
Це головне, що ми на вулиці об'єднуємося, ми показуємо, що ми всі одинакові.
Угу.
У нас нема непорозумінь, у нас дуже така непроста година, але поки ми самі себе не зрозуміємо, поки ми не почнемо з себе, поки ми не наведемо порядок в своїй голові зі своїми тараканами, у нас нічого не вийде.
Угу.
Можна ще раз запросити наших глядачів, всіх, хто нас дивиться.
Так, звернутися до них і запросити.
Будь ласка, ми вас запрошуємо, тому що дійсно ми хочемо, щоб все пройшло на високому рівні. Ми, я за ці ще дні в нас іще хтось додається, у нас обов'язково все буде цікаво. І, знаєте, головне, що я кажу в житті, переможе не красота, а доброта, тому що це у нас благодійний квест, так що приходьте, допомагайте, і ми разом, ми Україна.
Творіть добро і будьте чесними. Ось.
Так, шановні друзі, збирайте свої команди і беріть участь у квесті "Ми Україна" двадцять дев'ятого травня в неділю об одинадцятій годині. Початок, приходьте на театральну площу до театру імені Гоголя, правильно?
Так, все так.
Чудово, ми дякуємо вам за цю корисну інформацію. Дякуємо, що прийшли. Удачі вам і успіхів у усіх ваших добрих справах. Дійсно, доброта врятує світ.
Світ. Так.
Душевна краса врятує світ. В цьому
Так.
Дякую.
ви ще раз нас переконали. Я нагадаю всім нашим глядачам, що сьогодні ми говорили про патріотичний благодійний квест "Ми Україна". І до нас приходили сьогодні координатор центру «Допомога учасникам АТО» Ірина Каптур та студент і волонтер Дмитро Білокінь. До нових зустрічей і наснаги вам!
Дякую.
До побачення.
Дякую.
Хай щастить!
Дякую.